Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia A7. Машинка вже на українських реєстрації. Пригнана з Німеччини. В дуже гарному стані. По кузову ніде не фарбована. Без підкрасів. Вікна, фари, все в оригіналі. Нічого не крутилося і не мінялося. Гарний колір. На 18 титанах оригінальних. Двигун 1.6 дизель на автоматі. Задній парктронік. Пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Електродзеркала. Він-код автомобіля. Лобове 17-го року оригінальне. Салон охайний, без пошкоджень, не прокурений. Такі сидіння. 4 склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, круїз, мультируль. Підігрів сидінь, клімат, все працює, все як має бути. Присутня вся сервісна історія з 2017 по 2022 рік. Все обслуговувалось на офіційному дилері. Всі чеки про обслуговування збережені. Двигун працює рівно, не димить, саджується, все на місці. Автомат працює добре, не пинається. Присутній старт-стоп також працює.
Машинка знаходиться місто Вінниця. Так, зараз покажу що роботу двигуна. На порогах такі вставки. Спереді, ззаді немає. Багажник. Ляда не кручена. Взагалі по автомобілю нічого, ні крила, ні дверки, ніде нічого не знімалося. Все в оригіналі. Дизельок працює рівно. Також болти не кручені. Замінено вже масло і фільтр. Вже в Україні. Електродзеркала. Гарна комплектація. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Машинка знаходиться в Вінниці. Ціна буде 13 тисяч доларів.